З вами зараз знаходимося в місті Ірпінь по вулиці Лисенка. Ось у нас ця вулиця. Е, Он там у нас Садова, мікрорайон Синергії за цим будинком. В ту частину Центральний парк, вулиця Університетська, це безпосередньо будинок, який має назву G L Club. Е, В цьому будинку я вам хочу презентувати комерційне приміщення загальною площею сімдесят квадратних метрів. Приміщення кутове, ось його вхід. І інша частина приміщення та вікна і другі двері з цього боку. Ось другий вхід. По електриці у нас тут майже двадцять кіловат електрики. Комунікації, водичка, каналізація. В самому приміщенні зараз трошки е, такий, м'яко кажучи, бардак, але то все прибереться. Отак виглядають сімдесят квадратів, коли вони захламлені, вибачте. Ось тут у нас до кінця ось цієї стіни знаходиться окреме приміщення, яке можна використати під санвузол, е, битову якусь частину там розмістити побутову. Тому розглядайте, кому цікава дана локація. Е, По фасаду вже цей будинок зданий недавно, недавно відбулося відкриття. Далі у нас по фасаду відкрито декілька магазинів. Е, Зараз пройдемося, покажу, здається, магазин квітів там відкрився і так далі. Ну і підемо ще пройдемося з цього боку. Дане приміщення розглядається або під е, оренду, або під покупку. Е, Яка перша позиція закриється, та й буде. Інша тоді, в принципі, розглядатися не буде. Вон там у нас мікрорайон весь Синергії.